Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія А7 18-го року, 160 тисяч пробігу рідний пишуть. Так, 1,6 дизель на механіці, контакти ось тут. По ціні 13 500. Салон на тканині, клімат-контроль. <coughs> Так, кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat в універсалі, 15 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун на механічній коробці. Ціна 14 тисяч, пробігу 260, тут контакти. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. Це 10 рік, 265 пробігу, 1,2 дизель на механіці, ціна 6850, контакти є. Добрий день. Є клімат-контроль, бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 12 рік випуску, 212 пробігу, 2,0 дизель на автоматі. Ціна 15 550, контакти є. Так, шкіряний салон бачимо, клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia Tour 6-го року випуску, 280 пробігу, 1,6 бензин, ціна 4790, контакти бачимо. Добрий день. Так, покажу по салону.
Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольф в універсалі. Дев'ятий рік, так, 233 пробігу, якщо я не помилився. 2.0 дизель на механіці. Ціна 9150, контакти є. Шкіряний салон, клімат-контроль. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. 14 рік, 1,6 дизель на механіці, 266 пробігу, ціна 7950, торг присутній. Контакти бачимо. Так. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg з Європи в максимальній комплектації. 11 рік, 3-літровий дизельний двигун, повністю обслужений автомобіль. Ціна 19 500. Контакти до власника ось тут. Автомобіль на пневмопідвісці. Підвіска обслужена. Акустика Dynaudio, електродзеркала, пам'ять сидінь, салон на коричневій шкірі. Так, клімат-контроль, підігріви, адаптивний круїз-контроль є. Парктроніки, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте. Шкода Фабія в кузові хетчбек. Шостий рік, 191 пробігу, 1,2 бензин на механіці. Ціна 3400. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 16 рік випуску, 223 пробігу, ціна 14 850, 2.0 бензин на автоматі, в рідній фарбі, контакти бачимо присутні. Так, салон на світлій шкірі з клімат-контролем.
Так, два четверті гольфи. Перший варіант — це 2002 рік, 235 пробігу, 1,6 бензин на механіці, ціна 14 4550, контакти ось тут. <clears throat> Так, по салону. По салону. Кузовий хетчбек на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Покажу наступний варіант. Також в хетчбеку. Є невеличку м'ятину, яка має витягнутися. Це третій рік, 177 пробігу, 4550, 1,6 бензин на механіці. Контакти є. Світлий салон чистенький. Механічна коробка, 4 склопідйомники. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Tiguan. 16 рік, 108 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 16 200 ціна, контакти є. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль. Так, є шкіряний салон, бачу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A5, 11 рік випуску. 253 пробігу, двигун 1,6 дизель на механіці, є клімат-контроль, парктроніки. Ціна 7 тисяч, контакти бачимо є. Добрий день. Так, бачимо, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Passat 20-го року випуску. 2.0 бензин з автоматичною коробкою, ціна 21 тисяча. Контакти бачимо є. Пробіг всього 70 тисяч. Так, зачинено, автомобіль тонований, є шкіряний салон, бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Так, по автомобілю це 18 рік, 92 тисячі пробігу, 2-літровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою, ціна 17 800. Контакти до власника. Так, зачинено. Покажу з іншого боку.
Трошки погано фокусую. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7. 18 рік, модельний 19, 235 пробігу, двигун 1,6 дизель. Контакти до власника присутні, ціна договірна, кого цікавить.
Яка ціна?
Я не знаю, це ваша машинка? Відкрийте, яка ціна?
13 200.
13 200, хлопці. Так, покажу по салону. Чистий охайний салон. Зовнішній хром-пакет на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Четвертий гольф в універсалі. Третій рік, 189 пробігу, 1,6 бензин на автоматі, без підфарбувань. Ціна 5600, контакти є. Так, зачинено. Зачинено. Клімат-контроль, автоматична коробка. На дисках з парктроніками. Volkswagen Tiguan. 16 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, 129 пробігу. 14 850 ціна, контакти бачимо. Шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер, підігріви. Є роз'єм під форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7. 18 рік, 201 тисяча пробігу. 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, ціна 14 450. Контакти до власника є. Клімат-контроль, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan з Європи. 15 рік, 219 пробігу, ціна 18 тисяч, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою і на повному приводі. Ціна 18 тисяч. Так, салон на тканині, є клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf. 15 рік, 260 пробігу, 1,6 дизель на автоматі. 11 700 ціна, контакти ось тут.
Так, заглянемо по салону. Погано фокусує. Клімат-контроль є. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. 14 рік. 1,6 дизель на механіці, 238 пробігу, ціна 6150. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat з Америки. 14 рік. 14 тисяч ціна, пробіг 155 тисяч, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою. Тут контакти до власника. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольф. 99 рік, 290 пробігу, 1,6 бензин на механіці, без підфарбувань, ціна 3700 і контакт є ось тут. Так, трошки погано фокусує. Так, дуже давно не зустрічали B4 Passat. 96 рік, 1,6 газ, бензин, механіка, є кондиціонер, 267 заявленого пробігу, ціна 2700, контакти є. Добрий день, мушу показати вашу машинку, вона одна на базарі. Так, по салону. Кузов універсал. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Volkswagen CC, 15 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, на повному приводі, ціна 16 200, є контакти до власника. Заглянемо по салону. Шкіряний салон з пам'яттю, з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, підігріви є, бачу. Люк великий на оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Шкода Фабія в універсалі. Четвертий рік, 155 тисяч пробігу, двигун 1,4 бензин на механіці. Контакти ось тут для уточнення інформації та ціни.
Так, яка ціна?
4650.
4650 ціна за автомобіль. Чистенький салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Сьомий гольф 15-го року випуску. Двигун 1,6 дизель з автоматичною коробкою. Свіжопригнаний в рідній фарбі. Ціна 12 700. Тут контакти до власника. Покажу по салону. <clears throat> Так, салон на тканині, є клімат-контроль, підігріви сидінь. Більше інформації уточнюйте у власника. Четвертий гольф. Це 99 рік, 1,4 газ, бензин, ціна 3700, 231 тисяча пробігу, контакти бачимо. Дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника.